п'ятдесят чотири спортсмени, переможці та призери олімпійських, юнацьких олімпійських, паралімпійських та дефлімпійських ігор, всесвітніх універсіад, чемпіонатів світу, Європи та України будуть отримувати спеціальні стипендії від Кіровоградської обласної ради. В їх числі є і олександрійці. Хто саме, розповів Андрій Ярошевський.
восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року відбулося засідання обласної комісії по призначенню спортивних стипендій. Це вже традиційно відбувається за високі досягнення на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Е, Дуже приємно, що із п'ятдесяти чотирьох кандидатів, не кандидатів, а вже призначених спортсменів, е, стипендії, двоє олександрійців. Це Володимир Суржик, чемпіон України, чемпіон, володар Кубка України, чемпіон світу з військово-спортивних багатоборств, і Максим Дерев'янко, також володар Кубка України, чемпіон України, чемпіон світу з військово-спортивних багатоборств і е, срібний призер чемпіонату світу з кікбоксингу ВАКО. Максим е, Дерев'янко – мастер спорту. Ми за підсумками чемпіонату світу з військово-спортивних багатоборств надіслали йому подання на мастера спорту міжнародного класу. От. А Володимир Суржик – мастер спорту міжнародного класу.
Перемогам передують роки тренувань, зауважує Андрій Ярошевський. Так у хлопців вісім років спортивного стажу.
Е, Дуже приємно, що у нас е, почали більше спортсменів з Олександрії приймати участь у змаганнях дуже високого рівня. Це і спортсмени з секції дзюдо, і спортсмени з секції фехтування, і волейболісти наші активізувалися, дуже приємно, і баскетболісти. Тому я сподіваюся, що якщо вони будуть частіше виступати на таких рівнях змаганнях, то найближчим часом вони вже будуть в призових містах і е, представляти наші національні збірні на міжнародних змаганнях.
Володимир Суржик не лише тренується та бере участь в чемпіонатах Європи та світу, але вже й сам тренує юних спортсменів.
Отримав стипендію в перший раз. Це були за підсумками змагань всіх чемпіонатів світу, України, обиралися стипендіати. Мені дуже сподобалася ця новина, я був дуже радий за це. Я скільки вклав зусиль і тренувань, щоб показувати результати на міжнародних рівнях. Далі в мене є плани по кікбоксингу, я хочу виступити на чемпіонаті світу та Кубку світу. Це буде, чемпіонат світу буде в Португалії, а Кубок світу буде в Будапешті, Венгрії.
Максим Дерев'янко також удостоївся обласної стипендії. Хлопець зараз на навчанні у Києві. Студентство поєднує з тренерською роботою.